Ось я знайшов в наступному лісі отакі сережки з осики. Вони дуже схожі на цих, на гусениць. Є такі схожі. Але це сережки з осики ось. Вона тут є, її багато. Ось це тут озеро. Воно зараз осушене, бо ще нема дощів і зараз не літо, а весна. Зараз поближче станемо до краю. Ось таке озеро. Якось так спустимося. То не піднятися. Візьму тут. Не вийшло. Ось тут є ось такий. Тут, тут є мост. Схоже, що це міст. Ось ще одне. Вон, щось там якесь є. Ось озеро осушене. Тут я знайшов клад от цього, оцієї штуки, яку я хотів взяти. Ось. А тут вже є вода. Цікаво, хто це зібрав тут? Ці комиші. Я не пам'ятаю, як воно на українській мові. Ну, ось вода тут. Ось я тут пройшов трошки далі. Тут міст, він дуже хиткий. Тут не можна вставати. Ось я знайшов тут бобер згриз отаку. Ось. Бобер згриз, згриз деревину. І тут ще їх багато дуже і дуже. Ось так. Ось ще є. І ще є. І ще є. Дуже прям багато. Ось я знайшов чиюсь нору. Це також біля неї шишки старі. Ось такі. Я знайшов ось, ось такий сухий кущ чи щось таке. Зараз попробуємо залізти на нього.
Не получилось. Ось ще одна деревина повалена. Стара деревина. Та. Не получается забраться. І походити по ній. Так. Все, я на вершині гори. Главное не впав. Не получается залізти. Так. Ось пеньок старий. Так, ну ладно, ще раз спробуємо залізти сюди. О, получилось. Не получилось. Так. Ладно, наступну деревину найду.